Які основні реквізити та правила оформлення кадрових наказів встановлює ДСТУ 4163:2020? Як уникнути зауважень під час перевірок Держпраці? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо оформлення кадрових наказів про прийняття, звільнення, відпустки. Почнемо з того, що застосування ДСТУ 2020 при оформленні кадрових документів є обов'язковим. Це встановлено пунктом 11, глава 1, розділу 2, правил номер 1000/5, де чітко зазначено, що оформлення реквізитів організаційно-розпорядчої документації та порядок їх розташування здійснюються з урахуванням вимог цього стандарту. Отже, ДСТУ 2020 для підприємств є обов'язковим до застосування, а не рекомендованим. Але є й хороша новина. Штрафів за невиконання вимог ДСТУ при оформленні кадрових документів немає. Органи Держпраці мають право застосовувати штрафи за порушення трудового законодавства. В нашому випадку вимоги до правил оформлення документів не належать до трудового законодавства. Це вимоги законодавства про стандартизацію. Більше того, у період воєнного стану штрафи за статтею 265 КЗПП взагалі не застосовуються, якщо роботодавець виконує приписи про усунення порушень у повному обсязі та вчасно. Але ми все ж таки не радимо ризикувати та рекомендуємо дотримуватись правил оформлення документів, передбачених ДСТУ 2020. Отже, накази з кадрових питань, як я вже розповіла, складають відповідно до ДСТУ 2020. Підготування наказу ініціює керівник підприємства або структурного підрозділу. Наказ оформлюють на бланку або стандартному аркуші паперу А4. Перелік обов'язкових реквізитів для документів, зокрема для наказу, чітко визначений у пункті 4.4 ДСТУ 2020. Отже, перший реквізит – це найменування юридичної особи. Воно має відповідати тому, що вказано у статуті. Якщо є скорочене найменування, його розміщують нижче повного, в дужках або без них. Далі йде код ЄДРПОУ. Його розташовують під назвою. Нижче назва документа. У нашому випадку це слово «наказ». Його розміщують посередині документа великими літерами. Наступні реквізити – це дата, реєстраційний індекс і місце складання. Дата оформлюється цифровим або словесно-цифровим способом, наприклад, 19 лютого 2024 року. Реєстраційний індекс – це, по суті, номер наказу. Він може включати додаткові позначення, наприклад, номер 37 /К/ТР. Його розташовують праворуч. Місце складання наказу має відповідати кодифікатору адміністративно-територіальних одиниць, наприклад, місто Суми.
Для Києва скорочення буквою М не використовують. Заголовок до тексту документа має бути коротким і точно передавати зміст. Наприклад, про надання відпустки без збереження заробітної плати. Текст наказу складається з двох частин – констатуючої та розпорядчої. У першій частині зазначають обґрунтування, наприклад, з метою забезпечення ефективного використання робочого часу. Констатуюча частина може бути опущена. Розпорядча частина містить завдання, строки виконання і виконавців та має починатися із дієслова у формі інфінітива: прийняти, призначити, перевести, звільнити, відрядити, надати, оголосити або наказую. Далі ставиться двокрапка і прописується великими літерами прізвище працівника, на якого поширюється дія розпорядчого документа, і малими його ім'я та по батькові. Наприклад, прийняти Мазуренко Ольгу Сергіївну. У наказі про прийняття обов'язково вказуємо дату початку роботи, посаду згідно зі штатним розписом, структурний підрозділ, якщо є, умови праці, повна, неповна зайнятість, основне місце роботи чи сумісництво тощо. Якщо установлено випробувальний термін, то прописуємо його строк. Якщо йдеться про строковий трудовий договір, то про це також має бути вказано у наказі про працевлаштування. А також обов'язково вказуємо розмір окладу у гривнях. Це вимога правил 1000/5. Вказувати тільки згідно із штатним розписом заборонено. У наказі про надання відпусток слід вказати вид відпусток, дату початку і дату закінчення, тривалість у календарних днях. Якщо йдеться про щорічну відпустку, то обов'язково слід вказати робочий рік, за який надається ця відпустка. Якщо мова йде про соцвідпустку на дітей, відпустку учасниках бойових дій, то вказуємо календарний рік, за який вона надається. Підкреслюю, якщо у заяві про надання працівнику відпустки йому достатньо вказати дату її початку та тривалість, то у наказі має бути визначено конкретна дата початку та дата закінчення, а також тривалість. Наприклад, щорічну основну відпустку за робочий рік з 20 грудня 24 по 19 грудня 25 року тривалістю 14 календарних днів з 20 жовтня 25 по 2 листопада 25 року. У наказі про звільнення обов'язково вказуємо дату звільнення, підставу з посиланням на статтю та пункт КЗПП. Якщо працівнику належить грошова компенсація за невикористану щорічну відпустку та соцвідпустку на дітей, то про це також вказується у наказі про звільнення. Якщо права на компенсацію відпусток при звільненні немає, то у наказі цей факт зазначати не потрібно. А ось про те, як оформити копію наказу про звільнення, ми розповідали в іншому мінікурсі. У кожному пункті розпорядчого документа з кадрових питань зазначається підстава щодо його видання. Це може бути заява працівника, контракт, доповідна записка, рішення атестаційної комісії тощо. Наприклад, наказ про прийняття на роботу видається на підставі заяви працівника. Або ж наказ про звільнення видають, наприклад, на підставі заяви працівника, якщо йдеться про звільнення за власним бажанням або за угодою сторін.
У наказі про звільнення за прогул як підстави вказують доповідну записку, акти про відсутність працівника на роботі, акт про відмову від пояснень. У наказі про відпустки, як правило, зазначають заяву працівника, за необхідності підтвердні документи, що дають право на цю відпустку. Якщо йдеться про щорічну відпустку, то як підстава може бути вказаний графік відпусток, повідомлення, заява. І останній обов'язковий реквізит – це підпис. Він включає посаду, власне, підпис і прізвище підписанта. Далі, за необхідності, проставляються візи. Хто і в яких випадках візує накази про прийняття відпустки, звільнення, має бути визначено в інструкції діловодства підприємства. З цими наказами обов'язково ознайомлюємо працівника. Це реалізується шляхом проставляння відмітки про ознайомлення із наказом. Отже, застосування ДСТУ 4163 2020 регулюється правилами номер 1000/5 та є обов'язковим. Основні реквізити: найменування організації, код ЄДРПОУ, назва документа, дата, реєстраційний індекс, місце складання, заголовок, текст, підпис. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.